Друзі, дуже важлива тема, тема корупції, <clears throat> а саме МСЕК. Ви бачите, так? Почалося з Хмельницького, а закінчується вже практично по всій Україні. І тема з прокурорами вилізла так, що далі вже нема куди. І це, друзі, завдяки нам з вами. Завдяки тому, що люди постійно писали відео, зверталися. І я думаю, що це завдяки нам запрацювали органи, які викрили це все на сьогоднішній день і викривають надалі. А що важливо на сьогодні? Це, як для мене, виступ президента Зеленського, який звернувся відкрито, не по телефону там зателефонував комусь, не дав якийсь там наказ щось робити, не влазив, грубо кажучи, да, в цю історію, просто вийшов, те, чого я особисто чекав. Президент вийшов в ефір і сказав, ну все, вже далі нема куди. І звернувся до СБУ, звернувся до ДБР, <clears throat> до тих, хто має це все вирішувати, і сказав: ребят, давайте щось робити. Робить і доводити це все до кінця. Тому, якщо сьогодні президент країни, неочікувано для мене, бо я сотні разів звертався і надіявся на те, все-таки надіявся, що президент вийде і скаже в кінці кінців, тому що він гарант Конституції, він сьогодні верховний головнокомандуючий, він особисто має цим всім керувати. І добре, що воно вийшло так. Керувати не, <clears throat> ви знаєте, да, підковерно, під коврами там, да, щось мутить по чорному. А от іменно в відкриту. Ну, мені це дуже сподобалося. Я думаю, що органи, вони і так працюють, бо вони викривають. Ми бачимо на сьогоднішній день, скільки викрито цих справ. Їх те, що показують, що ще не показують. Ну, їх дуже багато. Але добре, що сьогодні ні в кого не буде відмазки, ні в кого не буде бажання не допрацювати, не дожати до кінця. Тому що президент вийшов і сказав, і це класно, це такий позитив на сьогоднішній день для мене, я не знаю, я поділився, мені це дуже подобається. А саме головне для мене, це щоб ці справи пішли в суд, і щоб ми побачили чіткі рішення, такі, як потрібно, щоб не так було, що таких, як я, можуть засуджувати як хочуть, як у мене був суд, мене судили зовсім по іншій статті. В експертизі стаття одна, а судили по іншій. Розумієте, да, яка ситуація ганебна? І вони роблять, що хочуть, і здіваються над нами.
А коли прокурорів треба судити, так? Коли треба цих керівників МСЕКів, теж багато-багато кого судить, вони починають петлять там. Тому у мене надія, <clears throat> і до вас всіх, друзі, звертаюсь, підписники, розповсюджуйте, наполягайте, пишіть, звертайтеся, воно працює. Наша з вами оця робота, говорити хоча б, так, вона дає плоди, як не як. Я надіюся, що вони доведуть цю справу до кінця від генерального прокурора, да, Зеленський звернувся до Генеральної прокуратури, звідтіля аж донизу, до нас отут, до районів. Бо тут теж інвалідів хватає. Отак ось. Я особисто знаю цих інвалідів, таких кріпишей. І виходить так, друзі, чому ж це ще архіважливо сьогодні? Тому що, дивіться, пенсіонерам не вистачає пенсії в них, як завжди. Тим нещасним пенсіонерам по 3-4 тисячі, вони постійно говорять: ой, у нас дефіцит, ми не знаємо, що робити. Підождіть, а по 40 тисяч, по 60 і більше в місяць платити прокурорам, жирним мордам, які сидять в кабінетах, хальоні. Ви ж бачили там фотки і жінок, і чоловіків, такі всі красавці. І вже дожилися до того, що деякі держслужбовці в тому ж самому БЕПі можуть дозволити собі літак за 6,5 мільйона доларів. Задекларувати його навіть. Я не пам'ятаю, чи він декларував, але вже він є там, вже показали. Ну що це за кіно таке, друзі? Воно ж має це все закінчитися рано чи пізно, так? Тому, друзі, не зупиняємося. Не зупиняємося. Пишемо, озвучуємо. І зараз потрібно, от сьогодні, друзі, вже нам дуже і дуже і дуже потрібно, щоб на місцях ви, в кого є можливість через громадські організації, подавайте запити. В ту ж саму прокуратуру, МСЕК, подавайте запити. В кого які пенсії, хто там пенсіонер у них, в кого інвалідність. Розумієте? Ну, це все треба, і воно вилізе знизу, зверху вже процес пішов, зараз знизу виліться, і повірте мені, їх будуть так кошмарить, що ми отримаємо з вами велетенське задоволення. В першу чергу від того, що закон спрацював, а вдруге, що, ну, грошей трошки збільшиться. І дасть Бог, і військовим трошки більше капне. Так же ж? А то вічно не вистачає їм. Що це за кіно таке? <clears throat> Тому, друзі, дивіться, ще у нас на каналі, на нашому новому каналі, більше 100 тисяч підписників. Тому, друзі, є в нас можливість йти до 150, потім і до 200 тисяч і далі. Тому підписуйтеся, підписуйтеся також на YouTube канал на наш, на Telegram канал. От. І на Instagram, щоб нас більше бачили, більше чули, тому що все одно це дає результат. Все одно розголос наш дає результат, що б хто нам не говорив. От. І нам ще це потрібно буде з вами, як би це не звучало, але і для виборів в тому числі, бо вибори планують, уже влада планує в травні, і нам потрібен буде канал і не один, щоб ми могли висвітлювати не одну якусь партію, не одного якогось лідера, а щоб ми могли правдиво висвітлювати багато варіантів, щоб наші хлопці мали можливість зайти у владу. Це дуже важливо. Це тема, ну, я вам можу накидати, але це тема така. Я думаю, я на дошці візьму фломастер і вам розпишу, як працює система партійна от зараз, як це буде працювати. І ви подивитеся, ви все зрозумієте, куди треба йти, що робити, як готуватися, тому що вони давно вже готові, розумієте? А ми з вами ще будемо сперечатись, потрібні вибори чи не потрібні. Вони вже прийняли рішення, друзі. Тому нам потрібно бігти, як би це погано не звучало, але якщо ми не змінимо владу сьогодні, якщо ми не заведемо туди хлопців, які були в окопах, нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Тому дякую і до побачення.